Так, доброго дня, панове. Зі мною ще є Олексій Батущак, це координатор моніторингу відкрито. Вчора на комітеті з питань протидії запобігання корупції ми прийняли звернення до голови Верховної Ради України, в якому попросили його, щоб на офіційному сайті Верховної Ради. На сторінках усіх народних депутатів України оприлюднували інформацію щодо участі народних депутатів у засіданнях комітетів, тому що навіть поверхневий аналіз навіть без дуже детального показує про те, що багато комітетів перманентно не можуть працювати за відсутністю кворуму. Тобто, по суті, народні депутати нехтують своїми обов'язками і пропускають ці комітети ми пригадуємо, що кілька ключових законопроєктів не могли винести у зал саме через те, що не збирався кворум у комітетах і тим самим дуже гальмується робота. Також ми звернулися до голови Верховної ради з проханням щомісяця оголошувати призвища прогульників під час пленарних засідань Верховної Ради. Я особисто вважаю, що це дуже правильний крок для того, щоб виборці могли аналізувати. Кому вони доручили мандат своєї довіри і чи ці люди справляються з роботою, і як вони взагалі ставляться до своєї прямої роботи? Адже робота в комітетах є надважливим завданням для депутата. І третє, що ми попросили, це слідкувати за тим, що прогули з засідань комітетів позначалися на заробітній платні, що є логічним. Ну а щодо самого дослідження, я би попросив пана Олексія розповісти. Добрий день. Наші спостерігачі, спостерігачі моніторингу відкрито з лютого місяця, відвідують засідання комітетів і дивляться, як працюють в цих комітетах депутати. І вже з перших днів роботи цих спостерігачів вони відзначили, що багато комітетів проходять або на межі кворуму, але або взагалі без кворуму. Найкричущий випадок, який ми знаємо, це комітет економічної політики, який шість разів не міг зібрати кворум. Ми в. Ми вирішили дослідити це питання, як депутати відвідують засідання комітетів, отримали відповіді від комітетів. В результаті виявилося, що за два перших місяця цієї сесії за лютий-березень 11 депутатів прогуляли усі засідання комітетів. більша частина з цих 11 депутатів це представники опозиційного блоку. Ми вирішили не лише отримати цю інформацію та оприлюднити, але й почати якось боротися з цим явищем, розповсюдження. Жуємо такі листівки серед людей, пояснюємо, чому важливо, щоб депутати ходили на ці засідання комітетів. Так само ми ініціювали це звернення до голови Верховної Ради, щоб він робив більш щоб він оприлюднював цю інформацію, тому що отримати будь-якому громадянину не так вже й легко цю інформацію. Сподіваємося, що Володимир Гройсман дослухається до звернення і депутатів і громадськості, і в майбутньому. Такої картини у Верховній Раді ми не побачимо. А, ну Дякую. я зі свого боку ще хотів додати. Ще закликаю колег-депутатів Ну, ще звернути увагу на своє, на виконання своїх прямих обов'язків, що є одне зі складових повернення довіри до роботи вищого законодавчого органу, а також поставити свої підписи під цим. Зверненням для того, щоб народ України знав імена тих людей, які ігнорують вимоги законодавства ігнорують їхній вибір. Дуже дякую вам, гарного дня.